А ми продовжуємо наш випуск. Навчальний рік завершився, проте телеуроки «Вивчаємо польську мову» разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС» тривають навіть під час канікул. На уроках ми продовжуємо знайомити глядачів телеканалу та користувачів інтернету із граматикою польської мови, вивчати нові слова. Кожен має унікальну можливість вивчити польську мову з професійними викладачами за легкою та цікавою методикою у зручний для будь-кого час. Телеуроки «Вивчаємо польську» виходять за підтримки Генерального консульства Республіки Польща в Одесі та особисто генерального консула пані Іоанни Жельчик. Що цікавого для шанувальників наших телеуроків підготували викладачі та ведучі у літній сезон, дивіться далі. Найефективніший спосіб оволодіти іноземною мовою – це оточити себе тими речами, які про неї вам нагадують. Десятки тисяч переглядів наших телеуроків на офіційному сайті телеканалу, сотні коментарів під кожним із них – показник того, що телевізійний проєкт телеканалу «ТВій ПЛЮС» «Вивчаємо польську» – надійний помічник на шляху самовдосконалення. Телеуроки корисні також для осіб, які польську мову вже трохи знають. Адже на кожному занятті ми подаємо корисну і цікаву інформацію про Польщу, поради, як купити польську книжку, як дешево подорожувати у Польщі та багато іншого. Допомагають у створенні телепроекту вихованці навчально-виховного комплексу «Школа номер одинадцять» та вчителі польської мови Вікторія Захарченко та Світлана Малецька.
Главное преимущество этих уроков – это неограниченные возможности. Это значит то, что вы можете в любой удобный для вас момент, главное, чтобы был только доступ, до интер... доступ к интернету, воспользоваться ими и качественно улучшить э, свои знания, при этом не тратя огромные деньги на репетиторов.
Вивчення нових корисних реплік та діалогів, правил та, звісно, знайомство із цікавими традиціями, знаменитими поляками – все це чекає на вас вже найближчим часом. Таким чином відбувається не лише вивчення польської мови, а й подальше зближення поляків і українців.
Такий формат вивчення польської мови у вигляді телеуроків нам запропонувало Генеральне консульство Республіки Польщі в Одесі, зокрема генеральний консул Іоанна Жельчик. І це органічно все поєдналося, що в Херсоні є прекрасна школа номер одинадцять, де на високому рівні викладають польську мову. Тому разом з дітьми, з викладачами ми реалізовуємо цей проєкт. І я переконана, що дуже успішно, адже дуже багато переглядів в інтернеті. Тому ми і далі будемо продовжувати саме у такому ритмі. Також наш телеканал завдяки підтримці Генерального консульства відвідує Польщу, маємо багато відеоматеріалу. Тому, крім польських уроків, можемо розповісти ще про традиції, історію, багато-багато цікавого, що є у цій країні.
Наші телеуроки можна не лише дивитися, адже, як відомо, відео – це найкращий спосіб вивчити іноземну мову. По-перше, це цікаво, по-друге, хороший результат досягається досить швидко, через те, що поєднується слухова і візуальна пам'ять, а й просто слухати, що не менш корисно. Вивчати польську мову за допомогою телепрограми завжди цікаво і захопливо. Всі телеуроки набувають форми гри, де глядачі завжди можуть перевірити свої знання.